Снова память с фотографий шлет привет, просит память вспомнить тех, кого уж нет.
У ці дні бердичівляни згадуватимуть своїх земляків, котрих забрала із собою війна в Афганістані, та вшановуватимуть тих, кому вдалося живим повернутися із чужої країни. Говоритимуть про незрозумілість тієї війни, про сумлінне виконання радянськими військовими свого обов'язку, про силу духу і безстрашшя. Серед тих, хто підніматиме чарку за загиблих друзів та згадуватиме озвірілих душманів, будуть і ось ці люди – інваліди та учасники бойових дій в Афганістані, їхні дружини, діти, вдови. Традиційно, коли наближаються день виведення радянських військ з Афганістану та двадцять третє лютого, у залі кінотеатру імені Фрунзе представники міської влади вручають їм продуктові набори, конверти з матеріальною допомогою, а деяким медалі.
Нехай поряд із вами завжди будуть люди, ті, які вам надають підтримку. В міру можливості таку підтримку протягом року і в ці дні надає міська влада, і ми досить тісно співпрацюємо із спілкою воїнів Афганістану, і із міською спілкою інвалідів війни і Збройних сил України. У нашому місті ми робимо все для того, щоб і сьогоднішнє покоління, і наступне покоління знали про тих людей, для яких слово честь, обов'язок, для яких слово патріотизм є не просто словами, а є суттю життя.
Подібна допомога їм необхідна, кажуть афганці. Раніше вони були більш захищені законодавчо, нині інша формація, кажуть, інше розуміння їхніх проблем. Але вони звикли тримати оборону, тому й збираються у спілки і об'єднання.
Основна задача нашої організації – це виховувати молодь на традиціях, на традиціях інвалі... ну, учасників бойових дій, учасників війни, щоб вони готували цю зміну для себе. Ми повинні готувати молоде покоління, бо не дай Бог, якась ситуація складеться, хто буде захищати нашу країну, допустимо, коли ми не будемо готувати їх до того, що вони дійсно є українці і повинні виховуватись на авторитеті батьків, дідів і, і цінити їхні традиції.
Гість із Житомира позитивно оцінює співробітництво Бердичівського осередку об'єднання інвалідів з міською владою. Воно утворює гарну ауру, в якій, сподівається, належним чином виховуватиметься молоде покоління бердичівлян.
Ми надзвичайно задоволені співпрацею із міською владою. У нас ніколи не було конфліктів і якихось непорозумінь у вирішенні тих чи інших питань. Допустимо.
Це єдина в області організація, яка фінансується з міського бюджету, допустим, і, і без яких-то, ну, без особливих зусиль із боку обласної адміністрації не треба звертатися для того, щоб щось виділили, рішили. Розумієте, не кругом таке розуміння є у керівників. От. Це говорить про те, що людина, яка займає на сьогоднішній день пост міського голови, допустим, вона відчуває проблеми інвалідів, відчуває і, і чувствує проблеми, що, що вони є.
п'ятнадцятого лютого о десятій ранку усі, хто носить у серці пам'ять про афганську війну, зберуться на Червоній горі біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, аби вшанувати безсмертний подвиг своїх батьків, друзів, земляків.